Останній дзвоник дві тисячі двадцять чотири уже за кілька тижнів школи Івано-Франківська офіційно завершать навчальний рік. Цьогоріч у громаді більше півтори тисячі випускників, двісті з яких – медалісти. Тож коли в ліцеях Прикарпаття відбудуться урочистості та у якому форматі їх проведуть, деталі знає Ольга Бабенко.
Для одинадцятикласниці Ангеліни минають останні дні навчання у школі. Зараз вона готується до вступу в омріяний університет.
Я е, планую вступати у вищий навчальний заклад за кордоном, а саме у Польщі, тому моя підготовка почалася дещо раніше, ніж у інших моїх однокласників, оскільки там процес вступний відбувається набагато швидше. І свої екзамени, а також результати я також вже знаю. Але, тим не менш, я буду складати екзамени в Україні, і я також буду пробувати вступати на державне місце у вищі навчальні заклади нашої держави.
Дівчина каже, її підготовка до іспитів тривала кілька місяців.
Багато матеріалів нам давали вчителі саме на уроках в школі, оскільки всі розуміли, що зараз ми націлені саме на здачу екзаменів. Окрім програми, ми також повторювали багато. Зараз у нас проходять консультації з тих предметів, які ми збираємося складати на ен ем те.
Однокласник Ангеліни Орест найбільший акцент у навчанні робив на тих предметах, які йому необхідні для вступу.
І з репетиторами, і з вчителями. Вчителі нам допомагають. Зараз в школі консультації по предметах, які ми будемо здавати на ен ем те. Спочатку я вибрав четвертий предмет і з вересня почав з репетиторами та вчителями готуватися.
Випускники кажуть, останні роки навчання були для них доволі непростими.
Спочатку під час коронавірусу було дистанційне навчання, було непривично працювати з комп'ютерами, з телефоном, але ми звикли. Потім розпочалася війна, у нас також було дистанційне навчання, але за підтримки вчителів у нас все виходить і процес продовжувався.
Нам також було дуже важко і стресово навчатися, оскільки ніхто не очікував повітряних тривог, це завжди ставалося зненацька, потім натовп, дуже багато людей. Це завжди стрес.
Класна керівниця одинадцятикласників каже, це її перший випуск, а тому прощатися з уже рідними дітьми їй доволі складно.
Мене називають класною мамою. Я е, переймалася кожною долею цієї дитини. Справді, виклики долі, які нас спіткнули, це і коронавірус, і, в першу чергу, повномасштабне вторгнення в Україну. Але тим паче ми не здавались, ми ревно працювали над своїми здобутками, ми маємо чим пишатись.
Останній дзвоник у цьому ліцеї проведуть тільки для учнів одинадцятих класів.
Для одинадцятикласників буде остання шкільна лінійка з останнім дзвоником, класичний вальс випускний при, під пісню про Івано-Франківськ, тому це має бути пам'ятно, це має бути знаково. Решта всі класи з першого по десятий будуть святкувати свято останнього дзвоника в інших форматах.
Проте не всі випускники матимуть змогу побувати на урочистостях з нагоди завершення навчання.
Цьогоріч в нас є шістдесят два випускники, але, на жаль, не всі зможуть бути присутні на святі останнього дзвоника, оскільки є частина випускників, які зараз перебувають за кордоном, тобто вони вже здобувають фор-, за, за сімейною формою здобуття освіти, і вони вже навчаються, власне, там. Багато з них вже є запрошення на навчання до вузів Європи. І тому, власне, на цьому святі будуть тільки ті учні, які очно здобувають освіту в Україні.
Навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий завершиться уже незабаром. Останні дзвоники у ліцеях Івано-Франківська пролунають сьомого червня.
У нашій громаді одинадцять класів завершує майже тисячу сімсот учнів, а дев'ять класів три тисячі сто дев'яносто сім учнів.
Згодом випускники, які відмінно завершили навчання, отримають заслужені нагороди.
дев'ятого червня ми плануємо вручення медалей. Цього року ми маємо двісті сім медалістів, золотих сто п'ятдесят вісім медалей і срібних сорок дев'ять.
А для учнів молодших класів Івано-Франківську організували безкоштовні літні школи.